Шестерні скріплені зубцями так, як показано на рисунку. Шестерня один має дев'ять зубців, друга п'ятнадцять, третя вісім, четверта шістнадцять. Шестерні два та три закріплені на спільному валу, тобто вони крутяться з однаковою частотою. Визначте період обертання шестерні чотири, якщо частота обертання шестерні один п'ять обертів за секунду. Так як в першій шестерні є дев'ять зубців, і вона обернулася п'ять обертів, зробила повних, тобто п'ять повних обертів по дев'ять зубців, то, в принципі, вона обернулася на сорок п'ять таких зубців. Вона провернула на сорок п'ять зубців. Наступний, в даному випадку шестерня другу вона провернула на сорок п'ять. Що ми запишемо? Ми запишемо, що в нас є перша частота п'ять обертів на секунду, і що кількість внаслідок таких п'яти обертів у нас вийде сорок п'ять зубців. На сорок п'ять зубців вона провернула другу шестерню. Тепер треба знайти, скільки це буде в обертах. Щоб знайти кількість обертів, необхідно кількість зубців в першому випадку поділити на кількість зубців в другому випадку. Ми сорок п'ять поділимо на п'ятнадцять, бо в нас є п'ятнадцять зубців оцих от в другому валу. Тобто в нас вийде три оберти на секунду. Так як другий та третій зв'язаний, то другий дорівнює третьому, вони обертаються з однаковою частотою. Вони обернулися разом три оберти на секунду. Тепер четвертий. У нас в даному випадку третій обернувся три рази по вісім зубців. Тобто кількість буде три по вісім, двадцять чотири зубці. І щоб знайти, скільки це буде в частоті на четвертому, треба зробити те саме, що ми робили в попередньому випадку. Тобто ен чотири буде дорівнювати як ен три поділити на ен чотири. Треба двадцять чотири поділити на шістнадцять. Ділимо на вісім, у нас вийде три до двох. Але це не вся суть задачі. Нам треба було знайти не частоту обертання, а період обертання. Тобто період обертання четвертого це буде як одиниця поділена на ен чотири. Тобто в нас обернеться величина, було три до двох, стане два до трьох. І це вже буде секунд. І це вийде заокруглимо як нуль цілих сім секунд. Тобто відповідь буде період обертання шестерень чотири дорівнює нуль цілих сім десятих секунди. Ви можете йти іншими способами, тут їх дуже багато. Я вибрала цей, бо мені цей був найзручніший. На цьому завдання ми повністю виконали.